20 жовтня цього року в Молдові мають відбутися президентські вибори. Передвиборча кампанія зараз у розпалі. Офіційно за посаду президента змагаються 11 кандидатів, включаючи чинну президентку Майю Санду. Серед кандидатів є не лише, скажімо, представники проросійських сил, є і представники проєвропейських сил. Ну, наприклад, Октавіан Цику, який представляє блок Імпреуно, що в перекладі означає «разом», до якого входять партії, що підписали Пакт для Європи, тобто той документ, який підтверджує їх прихильність європейській інтеграції. Є якості незалежного кандидата і Андрій Настасі, це колишній лідер партії «Платформи Гідність і Правда» і партнер Санду по блоку АКУМ. Але насправді, в принципі, ключовою лінією президентської кампанії залишиться, ну, мабуть, класична така лінія Росія чи Європа. Чому президентські вибори в Молдові важливі для України? Ну, треба відповісти на це питання. Чому? Ну, по-перше, тому що Молдова – це такий собі своєрідний тил України, це певні логістичні маршрути, які проходять через її територію. Це країна, яка, як і Україна, має статус кандидата в члени Європейського Союзу. Крім того, Росія так само дивиться на Молдову, як і на Україну, тобто вважає її своєю вотчиною, вважає її так званими історичними територіями, які мають, якщо так взяти в лапках, да, повернутися під контроль Росії. І вона прагне, відповідно, відновити своє панування там. Одним з гачків, до речі, за які вона тривалий час тримала Молдову, був це Придністровський регіон, який з початку 90-х років він перебуває під повністю російським контролем, там знаходиться російський військовий контингент. І причому, до речі, показово, що на відміну від регіонів Грузії, тимчасово окупованих, таких як Абхазія та Цхінвальський район, Росія не визнала незалежності Придністров'я. І це показує те, що їй не потрібен сам по собі цей анклав, їй потрібна вся Молдова. При цьому вона продовжує забезпечувати підтримку і фінансову, і економічну по цьому Придністровському регіону, ну і військово, зрозуміло, оскільки на його території знаходиться оцей російський військовий контингент.
Відповідно, ну, перемога проросійських сил в тою чи іншою мірою це підриває наміри щодо розширення ЄС. І так чи інакше, не прямо, але і б'є і по українським намірам. Важливим є також те, що поряд із президентськими виборами має відбутися референдум щодо вступу України до Європейського Союзу. Громадяни Молдови мають відповісти на запитання, чи підтримуєте ви вступ Молдови до ЄС. Ще в середині квітня цього року Конституційний суд Молдови ухвалив законопроект щодо внесення поправок до Конституції країни. Тобто у випадку успішності цього референдуму там з'являться певні положення, які зафіксують курс Молдови на європейську інтеграцію. Те, що цей референдум має відбутися одночасно з президентськими виборами, теж не випадково, тому що, ну, Майя Санду та її партія, яка пропрезидентська партія «Дія та солідарність», вони виступають за європейську інтеграцію Молдови, вони мають на сьогодні монобільшість в парламенті, тому запланований референдум – це своєрідний вотум довіри як до самої Майї Санду, так і до її партії. Водночас значення цього референдуму, воно виходить за межі суто політичних технологій, бо, як я вже сказав, в разі його успіху в Конституції Молдови з'явиться пункт «Європейська інтеграція». Відповідно, у майбутньому, якщо цей референдум буде успішний, у майбутньому для зміни, скажімо так, зовнішньополітичного курсу, зафіксованого в Конституції, буде необхідно проводити такий же самий новий, але вже новий референдум. А це для Молдови досить таки проблемне питання. Чому? Ну, для того, щоб референдум був визнаний, там досить таки невисокий відсоток виборців має взяти участь, 33%, тобто третина від цих виборців, з яких половина має проголосувати за. Але фактично, якщо взяти історію референдуму у всій Молдові, вони всі були провальні, і в першу чергу через низький поріг участі. Саме тому сьогодні Росія і прагне зробити так, щоби референдум не відбувся. Тому що, ну, тут є кілька моментів. Безумовно, її не влаштовує Майя Санду як проєвропейський президент. Вона хотіла би, Москва, змінити її на цій посаді, але судячи з усіх розкладів, Майя Санду має всі шанси перемогти на цих виборах. Да, остання соціологія показує, що вона все рівно, навіть якщо відбудеться другий тур, то вона все рівно перемагає.
Причому перемогла вона як і на попередніх виборах, так і на цих. Вона швидше за все виграє переважно за рахунок голосів діаспори. Справа в тому, що діаспора в Молдові дуже великий відсоток громадян працює за кордоном, переважно в країнах Європейського Союзу, і це саме економічно активна частина людей, тобто у віці від 20 до 50. І ці люди, безумовно, підтримують і Санду, і європейський курс Молдови, і зацікавлені в європейській інтеграції. Причому треба зазначити, що Санду зробила чимало для того, щоб покращити стан діаспорян, які працюють там, скажімо, в Італії, у Франції. Тобто вона працює на цю частину населення і може розраховувати з їх боку на підтримку. Тому, в принципі, шанси на перемогу в неї є і доволі високі. І, відповідно, Росія, скажімо так, більше зосереджує увагу саме на зриві референдуму, ніж на перемозі. Тому що висунуто кілька кандидатів, да, один із найбільш там, які займають проросійську позицію. Це там, скажімо, і Стояногло, колишній генеральний прокурор, там іще кілька людей. Сьогодні, але, судячи зі всього, основний приціл тут буде зроблений на парламентські вибори, які мають відбутися наступного року. Ми не повинні забувати, що Молдова є все ж таки парламентсько-президентською республікою, і ключову роль тут все ж таки відіграє парламент, і Майя Санду сама по собі без підтримки своєї фракції в парламенті не могла б зробити чогось такого серйозного. І треба зазначити, що Росія витрачає величезні гроші. Тобто це в розмовах навіть з молдавськими політиками, експертами, вони майже всі кажуть, що порівняно з попередніми роками там, ну, дуже сильно зросла роль. І тут, до речі, вони витрачають кошти і на політиків, і на громадських діячів, і на роботу в соціальних мережах. Чималу роль тут відіграє і Молдавська православна церква, яка є самоврядною, але все ж таки частиною Російської православної церкви. От яскравий приклад, буквально на днях начальник головного інспекторату поліції Віорел Чернеуцяну озвучив цифри, що у вересні Росія для подкупу молдавського електорату на виборах президента та референдумі використала 15 мільйонів доларів. Тобто для такої маленької країни, як Молдова, це великі гроші. Причому в рамках виявленого, та цифра, що називається поліцією, це близько 130 тисяч громадян, які отримують тою чи іншою мірою якісь кошти від Росії для того, щоб голосувати відповідно так, як хотіла б Москва. Причому ці гроші надходять з рахунків російського Промсвязьбанку, це банк, пов'язаний з оборонним сектором Росії. Вона перебуває під санкцією, працює через телеграм-канали, через телеграм-боти.
Є там створена фактично ціла мережа, про це говорилося. Ну, про характер, скажімо, витрат. От недавно група там молодиків здійснила такий акт вандалізму, залила фарбою одну з адміністративних будівель, і, як з'ясувалося, за цей акт їм заплатили, ну, 5 тисяч євро. Це по молдавським міркам дуже великі кошти. Тобто ми маємо розуміти, що Росія не шкодує, намагається будь-якими способами зірвати цей референдум. Можна сказати ще про цілу низку таких подій, там, скажімо, які відбулися цього року. Було ще й кілька гучних шпигунських скандалів. Один з них був на початку серпня, коли суд Кишинєва заарештував депутата та керівника юридичного відділу парламенту Йона Крянге, а також одного з офіцерів прикордонної поліції Молдови, які передавали інформацію про діяльність парламенту та аеропорту заступнику військового аташе РФ, тобто Російської Федерації у Кишиніві. Відповідно, Росія сьогодні, ну, так би мовити, підсумовуючи, ми можемо сказати, що Росія не розраховує на перемогу свого кандидата, але вона розраховує, як завжди, на те, щоб створити хаос, по-перше, по-друге, зробити своєрідний такий собі базис для майбутніх парламентських виборів, для того, щоб забезпечити перемогу проросійських сил на парламентських виборах. Причому союзниками Росії в Молдові тут є не лише, там, скажімо, громадські діячі, якісь там проросійської орієнтації, є олігархи, це, ну, в першу чергу, це Ілан Шор, який бізнесмен, який причетний до розкрадання з банківської системи Молдови суми в еквіваленті 1 мільярда доларів. Він засуджений судом Молдови, перебуває зараз в Росії, ховається в Росії, причому саме безпосередньо в Росії він і створив передвиборчий блок своїх партій, такої мережі своїх партій «Побєда». Ну, російську «Побєду», українську «Перемогу», відповідно. Не відстає від нього цей В'ячеслав Платон, ще один бізнесмен, проти якого була порушена кримінальна справа. Ну і десь кажуть, що і причетний до того колишній такий собі некоронований господар Молдови Влад Плахотнюк, який був, ну, в 19-му році режим Плахотнюка був, так би мовити, згорнутий, але сам Плахотнюк залишився, зумів виїхати за кордон і, в принципі, звідти продовжує робити якісь кроки, спрямовані на повернення до Молдови і до власне кажучи, його до політичного життя країни. Що стосується парламентських виборів, знову ж таки, там ситуація досить таки складна, і вона завжди складніша за президентські, бо на президентські голосують перш за все за особу, а особа Майя Санду сьогодні там не піддається, вона має все рівно найбільший авторитет. Що стосується от політичної партії, пропрезидентської політичної партії «Дія і Солідарність», її, звісно, ситуація не така, скажімо так, радужна, тому що за результатами парламентських виборів 2021 року вперше, мабуть, в Молдові створилася проєвропейська монобільшість. І, відповідно, були дуже великі очікування, і про це попереджали ще тоді, що ці очікування можуть викликати певне розчарування. Були дуже великі очікування, розраховані на оновлення країни, на реформу правосуддя, на боротьбу з корупцією. Відповідним чином, на жаль, великих таких економічних зрушень не відбулося. Швидше, скажімо, там навпаки, є певне погіршення, але воно пов'язане в тому числі і з широкомасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну. Воно теж вплинуло на ситуацію в Молдові, але є розочарування в тому, як ведеться боротьба з корупцією. Нема поки що таких гучних процесів, нема такого видимого результату, і це певним чином викликає питання у співгромадян. При цьому, скажімо, та ж саме пропрезидентська партія, вона претендує на таку собі монополію проєвропейського курсу і, відповідно, не налаштована на досягнення компромісу з іншими європейськими партіями. Це негативно впливає і на її результат, скажімо так, і в цілому на політичну ситуацію в Україні. Тому і результати парламентських виборів в Молдові, вони дійсно будуть серйозним, можуть стати серйозним випробуванням для Молдови. Що стосується, скажімо так, придністровського питання, ну, у всі часи існували певні побоювання того, що Придністров'я своїми голосами, і були випадки, коли тут треба сказати, що більшість жителів Придністровського регіону мають молдавське громадянство, отже, і право брати участь у виборах. Завжди існувало побоювання, що вони своїми голосами можуть, там, скажімо, там, змінити електоральне поле. Сьогодні, в принципі, за оцінками, більшість погоджується з тим, що насправді Придністров'я не матиме такого вирішального впливу на ситуацію в Молдові, і, ну, так би мовити, це така величина, яку можна зневажити по великому рахунку. Таким чином, якщо підбивати підсумки, можемо сказати, що ситуація в Молдові все рівно залишається досить складною, досить невизначеною. Ми сьогодні не знаємо, чим насправді, якою насправді буде подальша російська активність в Молдові. Зрозуміло, що можуть зробити так, чи, скажімо, щоб прийшла меншість людей, або, скажімо, викликати і певні заворушення. Тобто і арсенал, який сьогодні є в розпорядженні Російської Федерації, він досить таки великий. І ми маємо все ж таки досить уважно стежити за тим, що відбувається в Молдові, стежити за тим, щоб там ситуація не вийшла з-під контролю, тому що це так чи інакше негативно впливатиме і на ситуацію у нас.